Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, ми відразу почнемо з інформації, яку будемо обговорювати. У Києві напередодні перебували з візитом міністр закордонних справ Норвегії, Фінляндії, Швеції, Ісландії, країн Балтії. Вони зустрілися з українськими дипломатами та президентом. За підсумками зробили спільну заяву, у якій зобов'язались підтримувати Україну у підготовці до зими та допомогти у відновленні нашої енергетичної інфраструктури.
Російські окупанти проводять так звану націоналізацію майна агропромислових підприємств на тимчасово окупованій території Луганщини. Про це сьогодні повідомили у Генеральному штабі. І згідно з цим повідомленням, зокрема в ес ем те Білокуракине, вони вивозять урожай та техніку з місцевих агрофірм. І, в принципі, це не дивно, оскільки з окупованих територій росіяни намагаються вивезти, здається, взагалі все, що, в принципі, там не прикручене або не закопане в землю, все виривають і все відвозять. Зрозуміло, що і для нашого аграрного потенціалу це також має свої наслідки. Денис, якщо говорити про збитки для агросектору, я часто бачу відео, там картинки, де на полях ями від артилерії, і постійно думаю про те, що це ж було чиєсь поле, хтось за ним доглядав, хтось його прибирав, не кажучи вже про те, що це жахіття війни, і страшно уявити, що там твориться, тому що коли бачиш кількість цих ям, уявляєш інтенсивність цих боїв, це реально страшно. Якщо говорити про збитки для українського аграрного сектору,
Власне, ситуація дійсно дуже важка, і зараз дуже важко сказати загальний підсумок, тому що по мірі звільнення наших територій ми заходимо, ми аналізуємо ситуацію, відповідно воно плюсується, але те, що ми можемо говорити на сьогоднішній день в цифрах, а прямих і непрямих збитків більше сорока мільярдів доларів, а прямих збитків порядка шість і шість мільярдів, порядка тридцяти п'яти мільярдів доларів – це непрямих збитків, тобто втрат, ну, прямі збитки,
а розшифруйте, будь ласка, що значить прямі?
Прямі, не прямі – це що? Це, це, не, це не проданий врожай чи це вкрадена техніка?
да, давайте я поясню для людей. Да, да, давайте, да, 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 пояснимо.
Що це?
Якщо ми говоримо про прямі збитки, це, власне, зруйнована техніка, зруйновані сільгосппідприємства, їхня інфраструктура, молочно-товарні ферми, тобто це все, що ходить матеріальне, яке ми зараз вже можемо відчути. Непрямі збитки – це, власне, втрата можливості зібрати врожай, посіяти врожай, вчасно його експортувати, продати по ринкових цінах. І, власне, це все призводить до таких колосальних цифр, які на сьогоднішній день вже фактично визнані, і сьогодні ми намагаємося світу це все правильно презентувати і просимо в контексті цих всіх затрат сьогодні допомоги, тому що нам всім треба пережити важкий ще й зимовий період часу.
Чому важкі? Це що? Це озимина, це підготовка до нової посівної. Розшифруйте, от в цьому аграрному році, що аграрії роблять зимою. Ми ж не думаємо, що вони там байдикують.
Найбільша проблема на сьогоднішній день, як і для всієї економіки України, і просто для нас з вами, як громадян, які ми стаємо заручниками ударів по інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі, тобто відсутність елементарних умов в енергетиці для того, щоб функціонував бізнес. Так, якщо ми з вами знаходимося в полі, Трактор працює, ніби світло не має ніякого відношення, але коли ми переходимо в процес збирання своєї культури, завозимо їх на підприємства, їх потрібно сушити, їх потрібно зберігати, потрібно тримати відповідну температуру. Перебої з освітленням не призводять до нормального функціонування в цих умовах бізнесу. Молочні товарні ферми, вони зав'язані повністю на електроносіях, тому що доїльні станції, які стоять на фермах, вентиляції, це все підключення до енергосистем. І, відповідно, коли йдуть такі виключення, страдає дуже бізнес. Ми мусимо так само, як і інші бізнеси, шукати альтернативу. Але що таке альтернатива для великої, наприклад, молочно-товарної ферми? Ти не поставиш невеличкий генератор, да, як може врятувати себе аптека чи невеличкий магазин. Це дуже потужні а, системи, які потребують так само потужних затрат. І, відповідно, собівартість тої продукції, яку ми вирощуємо на сьогоднішній день, вона є досить дорогою. І, відповідно, коли ти пропонуєш її на ринок, хтось може навіть від неї відмовлятись, тому що не розуміє, що економічно це буде дуже важко. І ти тоді йдеш в мінус, тому що ти вчасно його не продав, ти вчасно його не реалізував. А затрати ти за ці заклав, ти закупив корми, ти закупив медикаменти. І, відповідно, в цих умовах ми проходимо також в зимовий період часу.
А розкажіть, фермери ж взагалі дуже затяті. Ось мій знайомий, який зараз служить на Сході, описує у своєму Фейсбуці ситуацію, коли вони стоять в своєму секреті, чатують, раптом з'являється людина, махає руками, підходить, каже: я фермер, буду орати. Ось історія свіжа. Тобто серед ночі, тільки стихли обстріли, він прийшов. Знаємо історії, коли перед фермерами йдуть сапери, розміновують поля, за ними сіють, збирають. Чи є інформація про фермерів, які вирішили, що краще нічого не робити, ніж потім іти в мінус?
Да, є така ситуація, пов'язана з конкретним випадком. У нас значно скоротились посіви озимих культур порівняно з минулим сезоном, порядка десь на сорок відсотків. Це показник того, що люди фінансово не витягують спроможні вийти в поля і працювати. Так, можна проорати, але ну що ти будеш там? Ти не засієш, в тебе немає матеріалу, ти не внесеш добрива, в тебе немає добрив, ти не зможеш потім обробити, тому що в тебе не буде паливно-мастильних матеріалів для забезпечення техніки. І багато хто з аграріїв просто йде такий термін, як земля буде під паром, тобто вона фактично не буде оброблятися осінню, зимою, але якщо покращаться умови з нашим експортом, і ми зможемо аграрію отримати кошти, тому що в нього ще на складах є збіжжя, він не знає, на що мені сіятись, якщо я ще це не продав. І якщо буде покращувати ситуація з його експортом, він буде отримувати кошти, то він зможе підготуватися за зимовий період часу до весняної посівної кампанії. Тому ми так активно говоримо і підтримуємо акції, які пов'язані на продовження Стамбульської угоди, і вітаємо ініціативу Grain Ukraine, зерно з України, тому що це дуже важливо. В світу отримати вчасно продукцію, щоб не було голоду, Україні вчасно отримати кошти для того, щоб в цей момент підтримати економіку і підготувати аграріїв до посівної весняної кампанії двадцять третього року.
Як це відбувається, Grain from Ukraine? Є якийсь список, куди фермери записуються, що от у мене я зібрав стільки, то можу продати? Як це все відбувається? Це відбувається на якихось приватних контактах?
Ні, ні, це, це,
От розкажіть механізм.
це, це працює як бізнес, так як і зараз ми працюємо в Стамбульській угоді. А, а, держава каже, що ми готові там продавати. В системі держави там на ринку працює трейдер.
Є замовлення нас, наприклад, там, з африканського регіону, нам потрібно там два кораблі там, по п'ятдесят тисяч тонн. Трейдер на ринку шукає, власне, хто може забезпечити чи пшеницею, чи кукурудзою, чи якимось іншим збіжжям, яке потребує цей бізнес. Закуповують за ті кошти, які передали нам наші партнери, які сьогодні ініціюють цей фонд підтримки а, за рахунок. І все так само ринок працює. Ніяких преференцій, ніяких списків, ніяких там умов, що ти можеш продати, ти не можеш. Якщо ти готовий, в тебе є ця продукція, яку сьогодні потребує бізнес, щоб його експортувати, будь ласка, продавай.
Ви е, говорите п'ятдесят тисяч тонн, це така, знаєте, абстрактна цифра. Мені насправді от, е, взагалі нічого не сказала. Можна якось виміряти в буханцях хліба?
Ну, я не знаю, це дуже, його ж треба, ми ж говоримо про саме збіжжя, його ж потрібно перемолоти на муку. З муки потім вже ж тільки хліб не печеться, в муку ж додаються інші інгредієнти, сіль, вода. А, ну і тобто, якщо ми, давайте це будемо розуміти, у нас е, є різні категорії кораблів, які заходять в порти.
Ну, щоб хоча б розуміти, скільки це. От корабель.
А, на Дунаї працюють не маленькі кораблі, вони перевозять там п'ятнадцять, двадцять, там, ну, тридцять тисяч. У морі вже більші кораблі, які можуть тридцять п'ять п'ятдесят тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч це може бути такий повноцінний хороший корабль. А, я ще одну фразу скажу. Панамакс, люди загуглять, подивляться, що це таке, як він виглядає, і побачите, скільки це насправді сьогодні, якщо зробити перевалку цієї культури в порту, і побачити, ну, я вам хочу сказати, це фактично може забезпечити, давайте по людях говорити, да? Якщо ми говоримо про один корабель, це порядка десь може бути до ста тисяч людей, які зможуть отримати вчасно продукти харчування за рахунок переробки цієї сировини.
Є у мене маленька підозра, малюсінька підозра, що якщо створити державного трейдера, який буде замовляти зерно на ринку для азійських країн, яким треба зерно з України, навіть якщо не буде проблем з його експортом, і буде шукати трейдерів, то навряд чи воно знайде діда Миколу з Чернігівської області, в якого сто гектарів землі, і який...
У нас є державний трейдер, у нас є держ-, держ-, державна продовольча зернова корпорація, вони працюють на ринку, але вони в таких самих умовах, як і інші трейдери, які працюють в Україні.
Ну, я, я, до, я до того, що як...
Тому ви дуже праві, да, ну, тобто, щоб не було ніяких схем, щоб не було ніяких преференцій. Це дуже важливо, тому і президент, і уряд, які сьогодні ініціювали, вони показують про прозорість цієї ситуації. Я не думаю, що сьогодні в цих умовах а, дуже буде... знайдуться ці сміливці, які будуть займатися спекуляцією і фактично корупцією, тому що ми це обличчя країни. Ми у всьому світу демонструємо, просимо допомоги, і якщо на цьому етапі ми побачимо якісь зловживання, це просто призведе до краху всіх тих ініціативах, які ми потребуємо. Ми потребуємо озброєння, ми потребуємо коштів, ми потребуємо посилення санкцій щодо Росії з боку наших європейських партнерів. Тому в цих умовах, звичайно, якщо й будуть знаходитись такі ділки, да, назвемо їх так, то в цьому контексті, звичайно, дуже важливо, щоб працювали наші правоохоронні органи.
Ну, знаєте, знаходяться ж жінки, які гуманітарку, наприклад,
Дуже прикра ситуація, так.
Так само наше обличчя, так само нам допомагають, але це їх не зупиняє. Але будемо сподіватися, що з зерном так не вийде. Щодо підтримки дрібних фермерів, тому що ти сказав, що в тебе є знайомий, в мене теж є знайомий, який каже, що цього року через те, що були проблеми з експортом, скупляли взагалі за копійки те, що він виростив. І йому ледь-ледь цього вистачає, якщо вистачає, він ще не порахував усе, для того, аби покрити посівну. Тобто про заробіток навіть не йдеться.
Так.
Дрібним фермерам в цих умовах як виживати, що, чим держава їм може допомогти, тому що ми розуміємо, що держава теж не може всім допомогти в цій ситуації, або може, але дуже обмежено.
Ви абсолютно праві. Один із негативних факторів, який, окрім війни, да, привів до того, що в нас ідуть втрати посівів, ми не мали можливості реалізувати свою продукцію за ринковими цінами. Ще до моменту по запущенню портів Великої Одеси всередині країни значно дешевше навіть за собівартість реалізували продукцію, тому що потрібно було хоч щось відбити, якісь кошти повернути, заплатити кредити, заплатити людям заробітні плати, заплатити за оренду паїв, і відповідно цих коштів ти дивишся, що дійсно в тебе вже немає виходити ще в новий сезон. І, на жаль, двадцять третій рік бюджет, який вже підписаний, він не говорить про тенденцію, що буде покращення в контексті підтримки, державної підтримки для торгово, а, товаровиробників, які займаються аграрним бізнесом, тому що ми розуміємо, що країна в війні, кошти йдуть, спрямовуються більшою мірою на оборону для Збройних сил України і на всі ті елементи, які потребують для активного ведення боїв, відбивати ворога. Але ми розуміємо, що в цих умовах ми маємо певну програму кредитування. Тобто в двадцять другому році досить ефективно працювала програма п'ять сім дев'ять, вона працює для всього бізнесу України, і аграрії на загальних умовах, як і інші бізнеси, мали можливість претендувати. Інша ситуація, що дійсно малому фермеру дуже важко претендувати навіть війти в кредитні умови, тому що переважно, коли він малий фермер, він сам собі бухгалтер, він сам собі комбайнер, він сам собі е, упорядник всіх цих справ, в нього дуже важко провести якусь звітність фінансову, і в цих умовах ми говоримо, що потрібно все ж таки думати, як допомогти.
Ще й при прикордонному регіоні, якщо.
І Міністерство аграрної політики профільне за рахунок наших грантових проєктів і пропозицій з Європейського Союзу залучили кошти на підтримку, власне, таких малих господарств, і люди, які працюють в межах від там, до ста гектарів, вони мали можливість на один гектар отримати порядка трьох тисяч гривень. А ті, хто займається тваринництвом і вирощує від одного там, до, здається, до ста голів верха, вони мали можливість отримати п'ять тисяч шістсот гривень на одну корову. Тобто, але не більше там п'ятсот шістдесят тисяч гривень на одне юридична особа або там сімейне фермерське господарство. Це та підтримка, яка, власне, сьогодні запрацювала. І ось коли в листопаді було продовжено її дії, протягом ось листопада місяців ще плюс сто мільйонів малі фермери мали можливість використати в рамках цієї програми. Тому є великі сподівання, що, не розуміючи, що бюджет на двадцять третій рік не прораховуватиме прямих державних субвенцій для товаровиробників, ось такі фондові програми за рахунок наших європейських партнерів, інших світових партнерів, які готові будуть підтримати сектор, тому що ми повинні розуміти, це глобальна проблема не лише українська внутрішня, йде війна і немає коштів. Ми повинні розуміти від того, як не спрацює аграрій, то питання голоду, яке ми піднімали в двадцять другому році, воно буде дуже низьким порівняно з тим процесом, який ми отримуємо в двадцять третьому році. Тому що тоді дійсно ми отримуємо дуже глобальну продовольчу кризу за рахунок того, що не можна, проблема з експортом, да? Проблема в тому, що не буде що експортувати.
Ну да, це ж не можна взяти сьогодні виробити за те, щоб продати в двадцять третьому році, треба посадити зараз. Ви сказали, що сорок відсотків угідь уже не засіяні на озимину, тому що невідомо, що буде. Чи є спостереження, що фермери починають сіяти щось інше, ніж сіяли до цього? Чи відбулася зміна культур, тому що якісь, ну, може, легше продати, легше продати з більшою маржею, точно вродять і не зроблять ніяких сюрпризів у наступному році?
Ну, дуже яскравий показник – це за стратегічним продуктом для нас, українців, гречка. А зазвичай в аграрії засівали там до сімдесяти тисяч гектарів. А в цьому сезоні аграрії збільшили посіви площ приблизно там сто десять — сто двадцять тисяч гектарів. Відповідно, ми врожай зараз маємо значно більше, ніж порівняно з минулими сезонами, що, власне, відображається сьогодні на кон'юнктурі ринку, тому що фактично з вересня, коли гречка коштувала там під сто гривень, сьогодні вона коштує там шістдесят вісім, сімдесят гривень, тобто її є досить хороша пропозиція на ринку за рахунок А, в Ашані ще ну, не, не можна рекламувати, я не знаю.
шістдесят шість. Щойно мені мама написала смс-ку.
<laughs> Ну, ті, хто ходить по торгівельних мережах, вони бачать і роблять собі, ну, кожна родина сьогодні економить, кожен шукає можливість, де йому можна краще скупитися. І, звісно, тенденція протягом а, от, от трьох місяців осені продемонструвала зниження. Так само у нас відбулося по овочевій групі, тому що в період окупації півдня України, Херсонської, Запорізької областей, ми знаємо, що це регіони спеціалізувалися на ранніх овочах. Відповідно, розуміючи, що ситуація, яка там є військова, потрібно було диверсифікувати свої ризики. Аграрії, ті, що не сіяли ніколи овочі в Західній Україні, в Центральній Україні, вони почали це вирощувати, тому що розуміли, що попит всередині він нікуди не зникає, і вони зможуть і цю культуру реалізувати. От такі етапи відбулися в сівозмінах для товаровиробників в Україні.
Продовжимо говорити на аграрні теми, але перед тим поспілкуємося про те, що зима вже близько. Я думаю, для вас це не новина.